Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаєм. Сьогодні я хочу попросити у вас прощення. Простіть мене, будь ласка, мої любі, за те, що я маю таке бажання нав'язати вам духовну допомогу. Чи треба вам це, чи ні, це ваша справа. Але в мене є таке бажання, і я надіюсь, що комусь та й допоможе. І знову я сьогодні хочу про гарне здоров'я. Хочу розказати вам про те, де знаходяться наші хвороби, з чого вони починаються. От. І чи є на сьогоднішній день на світі люди здорові, повністю здорові, і фізично, і духовно, і душевно. Ви таких зустрічали? Але, мабуть, є. Може, десь в Гімалаях, може, якісь йоги, може, ще якісь віруючі люди, але віруючі. Чому ж між нами, от в соціумі, нема таких людей? Не так віримо, не в те віримо, неправильно віримо. А що ж таке? Що ж трапилося? І все ж таки, де живуть хвороби? Людство віднайшло величезну кількість порад про те, як вести здоровий спосіб життя. Але ж на початку лікування любої хвороби у пацієнта повинне виникнути не питання, як вилікуватися, а питання більш важливе, звідки взялася хвороба. Якщо лікування проводиться тільки прибиранням симптомів, то хвороба залишається глибоко всередині і проблема не, під... не дівається нікуди. Правильне і відверте виявлення причини хвороби – це вже наполовину лікування. Можна зазвичай задовольнитися капризним доводом «я хворію, тому що заразився», або ж напроти, три дні займатися самокопанням, звинувачуючи батьків у поганій спадковості. Обидва ці заняття абсолютно пусті та безкорисні. Не варто шукати винуватців нашого поганого самопочуття, так як частіше всього це відбувається від того, що нам не хочеться визнавати свою бездіяльність, сидячи на дивані та очікуючи чуда. Не треба ждати чуда від медицини. Видужування відбувається тільки тоді, коли ми починаємо сприймати лікарські засоби як призив до дії, як поштовх до загартування свого власного організму. Лікарі можуть допомогти тільки тоді, коли ми будемо працювати разом із ними і в результаті вилікуємо самих себе.
Людина ж видужає тільки тоді, коли вона хоче видужати, а не лікуватися. Лікуватися можна безкінечно, так і не вилікуватися, і не видужати. От. Подорож до глибин свого «я» – дуже мужнє міроприємство. Іноді, заглянувши в себе, ми можемо обнаружити там неочікувані речі. Буває так насправді, що людина навіть не хоче стати здоровою. Хвороба дає увагу оточуючих, позбавляє відповідальності, дозволяє нічого не робити, не, не перенапружуватися і вести розслаблене життя. У зв'язку з тим, що сказано раніше, можна зробити висновки, що здоров'я треба шукати не в тілі, а в думках. Страх, надмірна самовпевненість, алчність, злість та другі багаточисленні гріхи проти природи, про які говорив ще Гіппократ, це істинні причини багатьох хвороб. Уважно та тверезо подивитися на себе в дзеркало треба і тоді зрозуміти, хочемо ми видужувати чи й далі лікуватися. Відвертість якраз саме те, що допоможе найкращим чином використати поради. Якщо ж узяти на себе відповідальність за свою хворобу, то перший крок до видужування уже зроблений. Без цього хвороба стане тягарем. Людина буде ходити від одного лікаря до другого, а хвороба буде переміщатися із одного органа в другий. Деякі несвідомо використовують хворобу для захисту від конкретних проблем, другі, хворіючи, просто тікають від реальності. Люди замість того, щоб рішати проблеми, як, ну, або ж їх наслідки, уходять у хворобу, дехто в запой, дехто в наркоту, щоб подалі від життєвих проблем. Дехто, знову ж таки, несвідомо використовує хворобу, щоб пригальмувати прояв небажаної поведінки, не висказувати відчуттів, які давно тривожать та не дають спокою, не зірватися на гнівне висказування, роздратованість, насилля. Важливо розпізнати підсвідомі мотиви та простити, звільнити із себе ті стреси, які стали причиною хвороби. Змінити ті стереотипи мислення, які привели до нездужання, замінити їх новими, які допоможуть вилікуватися. Коротше кажучи, переписати свою програму, почистити свій комп'ютер, перезагрузити і збавитися від негативного мислення, замінивши його на позитивне. Але спочатку, перш ніж записати в свою голівоньку позитив, треба почистити, звільнити місце від негативу, щоб у той грязний горщик не додати позитив, бо нічого путнього з цього не вийде. А почистити місце для позитиву можна тільки прощенням та звільненням стресів, які стали причиною хвороб. Любі мої, як прощати стреси, як звільняти їх, як висвобождати стреси, оту причину хвороби, яка почалася з неправильних думок, із неправильного отого мислення нашого, із отих неправильних стереотипів мислення. Оце все треба попрощати, треба балакати із цими стресами, треба їх звільнити. І тоді хвороба почне лікуватися. І не важно, скільки вам років, і не важно, скільки ви хворіли, і не важно, скільки там діагнозів у карточці у вашій, вам стане легше, вам стане краще, стане краще на душі, стане легше на серці. Отой тягар отих своїх, отих душевних мук і страждань, він потихеньку залишить вас у спокої. Давайте разом учиться, прощать, висвобождать свої стреси. Шукайте у моїх попередніх роликах, як я вчила прощать, висвобождать стреси. Якщо я, наприклад, балакала з таким стресом, страх мене не люблять, то так само можна прощать, висвобождать любий страх. Наприклад, страх перед безгрошів'ям, страх перед майбутнім, страх перед старостю, страх перед хворобами, страх захворіти якоюсь невиліковною хворобою. У нас стільки цих страхів. Якщо їх, оцих всіх страхів, зібрати до купоньки і звалити на плечі, то ви будете як мураха перед отою тучею величезною стресів, тому що у кожної людини їх, ну, безкінченно, безліч, як багато. Так що краще їх відпустити на свободу і бути здоровому, здоровому як фізично, так і душевно, так і духовно. Любі мої, я бажаю вам міцного здоров'я. Я вас люблю. З вами була Бабка Люся. На все добре. До завтра.